Вітаю! Це телевізійна служба МЕГУ. В студії для вас працює Ілона Бебех. Підбиваємо підсумки життя університету за березень. І далі про таке. Як обрати університет, який стане для вас не просто місцем навчання, а справжнім стартовим майданчиком до успішної кар'єри? Чому саме МЕГУ вартий вашої уваги? Наші студенти вже знають на це відповідь. Сучасні освітні програми, практичний досвід, міжнародні можливості та дружня атмосфера – усе це чекає на вас. Давайте дізнаємося більше про переваги навчання саме у нас.
Привіт, я Аліна.
А я Юра.
Ми студенти другого курсу факультету журналістики.
І сьогодні ми покажемо, чому вам варто вступити саме на наш факультет.
Чому саме до нас?
У нас є професійні камери. Чому саме до нас?
Ви можете працювати як в кадрі,
Так і за кадром. Чому саме до нас?
Чому саме до нас? У нас є високоякісне обладнання. Чому саме до нас?
Ви можете брати участь у створенні онлайн-радіоефіру. Чому саме до нас?
Бо у нас є газети, і ми навчимо вас їх створювати. Отак ми сюди і потрапили. Юр, до речі, а чому саме до нас?
Тому що ми факультет журналістики. Тому що ми круті.
А для любителів Тіктоку у нас є кільцева лампа.
Продовжуємо випуск. Маєте наукові напрацювання у сфері адміністративного права? Це ваш шанс заявити про себе. До Дня науки в Україні Міжнародний економіко-гуманітарний університет імені академіка Степана Дем'янчука запрошує здобувачів вищої освіти взяти участь у всеукраїнському конкурсі наукових статей. Конкурс відбудеться 17 травня у форматі онлайн, а участь безкоштовна. Долучайся, демонструй свої знання та здобувайте визнання серед наукової спільноти. Війна змінює не лише лінії на мапі, а й людей. Тих, хто воює, хто виживає, і тих, хто розповідає про неї. Люди на війні, війна в людях – документальна стрічка, яка змусить вас замислитись, відчути і, можливо, навіть переосмислити, що означає жити в часи війни. Роботу автори презентували студентам нашого університету.
На презентації побувала наша знімальна група.
Творча група видання «Рівне онлайн» зняли фільм під назвою «Люди на війні. Війна в людях». Автори проекту вирушили в зону бойових дій, де поспілкувалися з нашими захисниками, аби показати широкій аудиторії збірний портрет українського воїна на фронті.
Розслаблятися точно не час і розхолошуватися. Я став більше розуміти, що таке війна, коли ти після поїздки там звикаєш до вцілілих, цілих споруд по місті ходячи. Я розумію, що я давно це розумів, але тут вже більше переосмислив, що головна цінність – це люди. Головний герой – це військовий.
Покровщина зустрічає нас густим туманом, який відчувається прямо фізично. Погода не дуже, доволі холодно, але всередині головне тепло.
Кадри фільму змушують глядача поглянути на відзняті сцени війни не лише як на художній задум авторів, а й на реальний жах, який тут відчувають та переживають люди щодня.
Тут часто відчувається такий характерний запах вугілля.
Під час зустрічі майбутніх журналістів цікавили і організаційні питання щодо роботи військового репортера на фронті. Для поїздки туди потрібен спеціальний дозвіл, розповідає журналіст проекту Максим Коломис. Його видають військові адміністрації або відповідні служби. Також важливо дотримуватися правил безпеки та перевіряти оперативну ситуацію перед самим від'їздом.
Не пускають кудись часто журналістів саме через те, що не всі журналісти добросовісно відносяться до цих зйомок. Ну і плюс, якщо ти такий навіть сміливий, хочеш поїхати конкретно в Покровськ, ти сам туди готовий поїхати. Тебе туди просто не пустять.
Під час зустрічі кожен із студентів та викладачів мали змогу поставити присутнім і свої запитання. Адже на багатьох переглянута документальна робота справила неабияке враження.
Це дуже все цікаво, чесно кажучи. Показали так, як що багато стереотипів все-таки є про військових, що на фронті все не так, як нам думається, як нам більшість журналістів це все показують, що все-таки там також вирує життя, просто воно йде своє.
Фільм став не фіналом, а лише початком циклу кіноробіт про те, як війна змінює людину. Попереду чимало планів та творчих задумів, героями яких неодмінно будуть ті, хто зараз на передовій наближають нашу перемогу. Ілона Бебех, Дмитро Сухан, телевізійна служба МЕГУ.
І на продовження теми. Як правильно спілкуватися з воїнами та надавати їм необхідну психологічну підтримку? Ці важливі питання обговорили під час зустрічі з військовою психологиною та психотерапевткою ОК «Захід» Ольгою Галицькою у нашому університеті. Гостя розповіла про психологічні труднощі, з якими зіштовхнулися ветерани та діючі військові після повернення із зони бойових дій, особливості і роботи з військовослужбовцями, що мають ознаки бойових психологічних травм.
Журналістика на передовій – це не просто професія, а покликання. Сьогодні студенти Міжнародного економіко-гуманітарного університету мали унікальну нагоду поспілкуватися з відомим військовим кореспондентом Русланом Ярмолюком. Він поділився своїм досвідом роботи у гарячих точках, розповів про реалії війни та важливу роль журналістики в інформуванні суспільства. Отож, давайте дізнаємося більше про цю зустріч.
Рішучий, мужній, наполегливий. Людина, яка обрала шлях правди навіть без формального диплома журналіста.
У нього лампочка просто, а я не військовий журналіст.
Вже близько 26 років у професії.
Бо якщо журналіст бачить картинку, сказати важко — це нічого не сказати. Під ногами лід, постійні обстріли і дрони.
Його голос та репортажі розповідають світу про героїзм воїнів та всю трагедію війни, про тих, хто бореться і тих, хто втрачає.
Всюди пішли військ.
Він – військовий кореспондент Руслан Ярмолюк.
Зараз у війську, і вони зараз займаються берете його текст, ви розумієте, що у вас ще є свої в квартирі там жив каналів, радіо зараз можна, наприклад, і хто звідки родом, коли був призваний, хто пішов добровольцем, чому пішли на війну, чи є боєприпаси, як часто вас їх обстрілюють.
Його зброя – це мікрофон та камера. Але із нею, розповідає Руслан, слід поводитись виважено, особливо під час спілкування з військовими на передовій.
А потім вже, коли ми роззнайомилися, знайшли спільних знайомих там або спільне бачення чогось, я тоді витягую мікрофон, і ми спокійно, без надриву, спокійно пишемо інтерв'ю. Людина має тобі довіряти.
Під час зустрічі з студентами-журналістами нашого університету Руслан поділився своїм досвідом роботи в гарячих точках та реаліями військової журналістики.
Робиш матеріал, і я розумію, що це мотивно, я фахова, це не професійна, тому можу звинуватити там, наприклад, зараз постійно стріляють. Тобто тут не треба нічого чекати, тут настільки воно всюди і його багато, що раніше ти вже всередині АТО, наприклад, там 18-й рік, якщо ти там піймав оці обстріли наших позицій, це вважалося, о, це круто, ти зафільмував таке. А зараз тут, якби ти тільки кудись дійшов, камеру просто не вимикає, то все цей кошмар, він весь просто навколо тебе.
Обговорили також і про важливість дотримання журналістських стандартів у професії та відповідальність на противагу зусиллю анонімних телеграм-каналів.
Все лікування безкоштовне. Звичайно, людей видавати сказали, якщо вони лежать в Карпатки, я їх не заміняю, я їх не ношу. Якщо журналісти працюють на великих мас-медіа, вони несуть відповідальність і адміністративну, і кримінальну. Наприклад, в мережах цього немає. Тому людина може відкрити там телеграм-канал, подивитися два перших речення, подивитися якусь картинку, яка вкрадена в когось, до речі. За це теж насправді дуже велика відповідальність мала бути, за кордоном вона є. Якщо ти крадеш цю картинку без посилання, виставляєш на своєму там каналі і пишеш щось там про якісь там військові дії, ніби ти там все знаєш і ти все розумієш. Без газу, води і світла місто вже третій рік. Людям роздали генератори і панелі, підвозять воду.
Руслан Ярмолюк зазначає, загрози для кореспондента на фронті такі ж, як і для військового чи цивільного, але попри це треба робити свою роботу, маючи на руках необхідні дозволи.
СБУ підготовили заяву, потім Міністерство оборони вже після дозволу СБУ видає тобі військову картку.
Акредитації з номером. У мене є десь вона, я вам покажу, з номером, з фотографією і назвою твого засобу масової інформації. З цією карткою, з паспортом ти маєш право заїжджати в зону бойових дій.
Ця зустріч стала мотиваційною. Студенти активно долучились до розмови. Другокурсниця Аліна каже, зрозуміла, що повинна вміти в майбутньому, щоб досягти успіху.
Виписатись. І так, виписуючись, я матиму свій стиль, який буде цікавий глядачу. І коли, власне, глядачу цікаво, тоді і можна вважати себе успішним журналістом.
Журналістика – це завжди про відповідальність.
Я не військовий журналіст, я просто звичайний журналіст.
Її військовий напрям – це ще й про постійний ризик для власного життя.
Просто все склалося так обставини, що знімав сюжети про балет, я знімав сюжети про виставки.
При цьому, зауважує Руслан, завжди важливо залишатися чесним, об'єктивним та неупередженим. Христина Боричевська, Дмитро Сухан, телевізійна служба МЕГУ.
І до інших тем. Цивільна безпека в умовах війни – важливий напрям роботи, якого повинен знати кожен. В МЕГУ цій темі приділяють значну увагу. Постійні зустрічі з працівниками ДСНС – невід'ємна частина навчального процесу у нашому університеті, продовжить Юрій Сидор.
Сьогодні до нашого закладу завітала фахівчиня з методично-навчального центру цивільного захисту ДСНС. В рамках чергової зустрічі присутнім продемонстрували імітацію задимлення будівлі за допомогою димової шашки, відкриття пожежного крана, евакуація студентів, працівників університету. На завершення інструктаж з користування двома видами вогнегасників. Фахівчиня ДСНС детально розповіла студентам та викладачам про порядок дій у разі подібної ситуації та поділилася рекомендаціями, який вид вогнегасника у якій ситуації є найдієвішим.
Але якщо у вас в приміщенні, в аудиторії, наприклад, сталася, не дай Бог, пожежа, там, розетка чи що, вимикач, і якщо у вас стоїть оргтехніка, то, звісно, будете берегти своє життя, а не оргтехніку. Але якщо є у вас вибір між вуглекислотним і порошковим, то краще гасити вуглекислотним.
Метою проведення такого тренування була перевірка та відпрацювання алгоритму дій керівного складу цивільного захисту та працівників у випадку надзвичайної ситуації на території університету та перевірка готовності працівників і здобувачів освіти до дій в таких умовах. До тренування було залучено 3 представники керівного складу, 30 працівників, 150 здобувачів освіти. Керував оглядовим тренуванням президент університету.
Це як одеколоном пурхається, то не перевертать, бо закінчується одеколон.
Щоб воно ні в якому разі його перевертати не можна.
Такі інструктажі не є рідкісним явищем. В наш час вони відбуваються регулярно. Тож усі дотрималися інструкцій та вказівок, про які вже неодноразово чули раніше, а персонал, що є відповідальним за дії у таких ситуаціях, зреагував оперативно. Технічна складова теж у нормі та відповідає всім вимогам, запевняє проректор з адміністративно-господарської частини Олександр Дерлюк.
Працювали добре і вогнегасники. Пожежна система теж на рівні, все спрацювало. Було таке мінімальне задимлення, але все вийшло. Так само всі працівники, команда, яка була задіяна, всі відпрацювали на відмінно.
Кожен знав, кожна ланка, яка відповідала за щось, вони справились, ну, я рахую, на відмінно.
Коли я почула сигнал оповіщення про те, що почалася пожежа, я відповідно до всіх норм і стандартів спустилася разом із іншими студентами за територію університету.
Запобігти, врятувати, допомогти. Як стверджують рятувальники, сьогодні їхнє гасло має стати актуальним для кожного українця, адже війна триває. А відтак ризики та випадки надзвичайних ситуацій – явище, з яким кожен з нас зіштовхується ледь не щодня. Юрій Сидор, Дмитро Сухан, телевізійна служба МЕГУ.
На факультеті журналістики у форматі прес-конференції студенти та викладачі поспілкувалися із заступником головного інженера Хмельницької АЕС Геннадієм Самосєєм. Тема атомної журналістики у нашому університеті ретельно вивчається студентами та викладачами. Подробиці у матеріалі Аліни Качан.
Темі атомної журналістики на нашому факультеті приділяють неабияку увагу. Модератор прес-конференції, викладач, автор багатьох книг та публікацій, присвячених саме атомній енергетиці в Україні, Віктор Мазаний запропонував присутнім разом з гостем факультету Геннадієм Самосєєм обговорити нагальні теми галузі. Студентів цікавило запитання щодо реактора ВВЕР-1000, навколо якого в медіа точиться дискусія.
Це обладнання проплачено болгарською стороною і воно є власністю Болгарії. Тому ми не говоримо, що ми беремо російське якесь обладнання, старе і так далі. Ні, ми беремо болгар обладнання, яке ми можемо використати у себе для того, щоб відновити два блоки.
Також пан Геннадій поділився інформацією, що не все так легко сьогодні із запчастинами, адже заводи на Сумщині сильно постраждали під час бойових дій.
Враховуючи те, що в 90-му році було, ви знаєте, що був мораторій, і у нас припинилось будівництво.
Існують проблеми не лише із технікою, а й з мовою.
Всю ядерну фізику вчили на російській мові тоді. А на жаль, до сьогоднішнього дня ми не маємо ні одного словаря якогось технічного. І тепер, коли ти хочеш сказати нашими термінами, а на жаль, ми їх не знаємо.
Гість торкнувся теми і створення нових атомних енергетичних потужностей за технологією США, проєкт АР-1000. Йшлося і про надійність антисейсмічного захисту Хмельницької АЕС, можливість створення в Україні повного циклу виробництва ядерного палива, захист персоналу від опромінення, використання роботизованої техніки під час проведення робіт у радіаційному середовищі. Окрім того, за інформацією гостя, станція завжди потребує працівників, що неабияк зацікавило студентів.
У нас є, потребуємо значну кількість різного персоналу, різних спеціальностей. У нас є сайт Хмельницької АЕС, і ви побачите там в розділі «Персонал», там указано, які спеціальності, які цеха нам безпосередньо потрібні. Тому чекаємо бажаючих, приходьте, будемо тестуватися.
Аліна Качан, Дмитро Сухан, телевізійна служба МЕГУ.
Активна студентська спільнота – запорука розвитку сучасної освіти. Голова студентської ради МЕГУ гідно представила наш університет на всеукраїнському тренінгу УАЗ QA, що відбувся у Луцьку з 14 по 16 березня. Захід, організований Українською асоціацією студентів, став платформою для обміну досвідом, нових ідей та вдосконалення навичок лідерства. І на завершення випуску гарні переможні новини від волейбольної команди «Регіна МЕГУ». Наші волейболістки вписали ще одну яскраву сторінку в свою історію, здобувши бронзові медалі на чемпіонаті України серед жінок у вищій лізі сезону 24-25. Вітаємо нашу команду і бажаємо нових звершень та перемог! Березень в університеті був багатий на події та зустрічі. Студенти здобули знання, ділилися досвідом та відкривали для себе нові горизонти. Попереду ще багато цікавого. Тож стежте за новинами, долучайтеся до заходів і разом творімо історію нашого університету. До нових зустрічей вже у квітневому випуску. З вами Ілона Бебих. Слава Україні!